Дякуємо. Слава загиблим героям, вічна пам'ять їм, шана тим, хто живий на сьогоднішній день. Добре, що вони стоять, захищають, дають нам можливість виконувати свою роботу. І ще одна, одна секунда, буквально. Там хлопцям потрібно очі. Ми від нас подаруємо хлопцям очі.
Ого, що це за очі?
Такий мавічок.
О, дякую.
Пойдет?
Да, дякую, Геннадій Іванович. Е, Ти, кстати, передав тоді ці рації мені, чотири штуки. Вони врятували, повір мені, не одне життя. Ми їх перепрош...
Ну, дав би Бог, перепрошили.
перепрошили, да, перепрошили. Там взводний в шокі. А це що? Що це за взятки?
<laughs> Що це за взятки?
Кажу, да. Кажу, нате ось. Кажу, це мій ось, показав твою цю.
І це допоможе.
О, дякую.
Я думаю, хлопцям теж допоможе, друже.
Дякую, братуха. Да, дякую.
Все тоді. Все, дякуємо.
Дякую. А цього нам якраз не вистачає, тому що.